Так, друзі, всім привіт. Знов знімаємо шифеня. Вже, чесно кажучи, надоїв мені трохи ці ремонти. Дуже довго затягнулося. Вже і весна підходить, треба працювати. А ми ще, а я ще кручу і кручу тут потрошки. В общем, рішив я переробити систему охолодження, теж так як всі вже. Надивився відео. І рішив я теж собі таке зробити. Бо дуже багато води, воно не встигало охолоджувати. Ну, зараз будемо бачити вже. Покаже себе в роботі. Зазнімлю в подальшому. Поки що не знаю. Поклали, завели, попробували. Ще піду в роботі. Попробую, подивлюся, як воно буде, я вам покажу, розкажу в дальнішому. Ось так ми, бачите, старий радіатор зняли. Ну, це стандартний він. Має двадцять вісім. Тако має він тридцять п'ять. Ну, маленький, дуже він маленький. Товщина його п'ять сантиметрів. Ось це бачок ми зняли, бачите. Грубий, тяжкий зараза дуже. Дуже тяжкий. Але такий пристойний, десь сантиметр товщини має. Так що ми його вирішили. Поставили ми тут ось такий радіатор «Москвич». Ну, новий брав, з нового зразка. Правда. Ось має він сорок, сорок шість, бачите, ширина його від краєчку до краєчку. сорок шість. Так, тепер тут давай. Ось такий він має. Ну тут шість, тут виходить внизу сім. От збоку, то він має. Тут сім сантиметрів має його параметри. І в долину сюди він має. Зараз вам покажу. Ну, по розмірах він має сорок один. От. Тобто сорок один, сорок два і сім. Оце його розміри цього радіатора, бачите. Алюмінієвий повністю йде. Не знаю, скільки він проходить. Ну, надіюсь, щось проходить. От є знизу зливна пробка. Скільки пройде, то пройде. Вентилятор наш, який був, лишився від іномарки. Так ми його і поставили, бачите. Прийшлось доробити тільки от. Працює він.
Прийшлось докрутити ось планочку одну, планочку другу. І болтиками це його прикрутили. Тут зробили плиту, тройник, датчик. Це все купляли в магазині з'єднання, ось такі з тридцять два на двадцять перехід. Їх з'єднали і от виходить тридцять другий шланг. Це двадцятий. І так з'єднали. Шланги купили на шроті, дуже якісні, хоч беушні, але ліпше як нові. Це від походу від Opel, Volkswagen шланги. Ну, є достатньо. Вибір є великий дуже шлангів, так що з цим нема що. Ось знизу теж так взяли от поворотний. Бачите, от пішов. І пішов на ту сторону. Зараз я перейду. Ось тут теж з'єднання з тридцять другого на двадцятий. Те ж саме поклали ці з'єднання. І сюди пішов на вхід до помпи. От і все тут. Нема тут що заморочуватися. А, ще доробимо бачок, правда, розширительний, але поки що його нема. Не. Пробку докупили, правда, не було. Жигулі йде. Досить непогано стає. Ще буде розширений бачок там приблизно. Тут от, ну це вже в процесі. Поки що не встигли його поставити. Бачите, все вон закривається, все чітко, нічого не чіпає. Все встановили посередині. Тут доварили, правда, от ще такі. Тут трубка і пластину дали, вивели в сторону. І в нас так вийшло. От. Ну, це вісімка. Тут от. Що тут у нас є? шістнадцять сантиметрів пластинка. І все тут прикрутили на штатне місце. Отвір був. Тут приварили і трубка йде до радіатора, теж прикручена в одному місці і в другому місці. Ну і все. Тут показав, прикрутили, все. Так що такі справи. Будемо надіятися, що вже грітись може не буде так. двадцять літрів води, а тут зараз п'ять лізе. Так що вже подивимося, як він буде працювати, як себе поведе в роботі, яка температура буде. Це все вам покажу пізніше, вже як заїдемо в роботу.
Ну все, так що не буду вам знімати довге нудне відео. Таке коротеньке відео розказав вам. Такі тут будні проходять в гаражі. Треба вже скоро виїжджати. Щось працювати трошки. Все. Кому сподобалось, ставимо лайк. Підписуємось на канал. Все, удачі.